Коль, ти якраз знімаєш. Дивіться, будь ласка, зараз покажу, як нас обманули на фабриці. Ну, верніше, халатно віднеслися до своєї роботи. Ми часто знімаємо бахрому. Сьогодні зняли бахрому з килимочка шовковою ниточкою. Подивіться. Ну, ми просили фабрику, щоб під бахромою нам робили оверлок. Щоб ми зняли бахромичку і залишився оверлок, щоб ми не тратили свій час на оверлок. Але бачите, ми обшиваємо. Що вони зробили? Йдіть сюди, будь ласка, дивіться. Вони зробили, да, вони залишили оверлок, але тепер подивіться, ось це фабрика залишила отакий оверлок під цією бахромою. Ви бачите? Подивіться, будь ласка. Що це? Це оверлок? Це кров з очей, це не оверлок. А тепер подивіться, нам приходиться все одно його перешивати, щоб робити крутий, якісний оверлок. Нам приходиться його перешивати в будь-якому випадку. Гляньте на цей килимочок. Килимочок просто бомбовий. Ви зараз кажете, він темненький, мені підійде в прихожу. Ні, це шикарний килим для залу. Обійдіть його, будь ласка, як він круто переливається. Крутяк! Ви коли-небудь бачили такий просто якийсь бомбезний нереальний хамелеон? В сірих відтіночках і притом холодно-бежо-коричневий. І тут, де основа, натуральний котон. Основа, а ось тут то основа. Понюхав і ніби наївся хлібом. Зробили якісний оверлок, щоб потім не було стидно дивитись людям в очі. Краса? Звертайтесь, КИЛИМИ УКРАЇНИ. Не підведемо.